Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. Сезон наш невпинно йде до завершення, і тому я думаю, що саме зараз час подбати про стан наших бджолосімей, про їх лікування, нарощення, формування в зиму і так далі, скорочення тощо. Тому темою цього ролику буде, як я формуватиму свої шестирамкові вулики, а саме хочу пустити їх зимувати, переділити через перегородочку, пустити по дві сімейки, по дві матки в одному вулику. Тому в ідеалі планую зробити близько 30 сімейок, маю 15 перегородок. І на прикладі декількох покажу, як я це робитиму, і поділюся, для чого мені це потрібно. Тому сподіваюся, що відео вийде вам корисним. Бажаю приємного перегляду, залишайтеся зі мною. Почну із самого головного. Це взагалі для чого потрібно сажати дві сімейки через перегородку, що це нам дає. Ви бачите перед собою зараз виховательки, вони у мене в основному тут іще без маток. Маю безматочні сім'ї, які потрібно сформувати і підсадити сюди маточок. Для чого мені потрібно сажати в один вулик дві матки? Я це розглядаю як варіант зимівлі більшої кількості маток. І так як зимуватиме через перегородку дві маточки, вони зможуть, дві сімейки відповідно, вони зможуть друг дружку обігрівати. Це зменшує розхід кормів, це покращує весняний розвиток, бо легше підтримати мікроклімат. І взагалі вони виходять, що весною сильніше, що швидше стартують. І набагато більша площа засіву, в принципі, за рахунок, знову ж таки, взаємного обігріву. Збираються вони в основному біля перегородки і починають дві матки активно працювати. Таким способом можна перезимувати запасних маток. Якщо вам потрібно буде, а в основному вам буде потрібно весною додаткові матки, бо вони в процесі зимівлі чи там навіть весною можуть відходити. Ви можете в найкращому випадку перезимувати обидві матки, ну але навіть якщо перезимує з них одна, то у всякому випадку так буде краще. Також весною є дуже хороший попит на минулорічних зимувалих маток. Це теж є плюс. Ну і якщо вам потрібно швидко весною стартанути, щоб у вас пішов швидкий динамічний розвиток сімей, і ви ще могли за рахунок цих сімейок підсилити свою пасіку, то це якраз ваш варіант. Покажу вам уже такі сформовані пару сімейок, як вони виглядають. Ось так сидять по три рамочки, такої вони сили. Це також колишня сімейка-вихователька. Ось такий паз в годівничці. Ну, це саме в тій системі вулика, яку я використовую. От перегородочка входить в цей паз і не дає бджілкам сполучатися, якось переходити. Покажу вам ще одну сімейку.
Це також можна робити не тільки в шестирамниках, є така можливість у восьмирамкових вуликах, десятирамкових вуликах та в будь-якій системі зимувати таким чином маточок. І дві сім'ї. Почну я з такої сімейки, де 5 рамочок. Я її перед записом відео вже продивився на наявність маточників. Це сімейка-вихователька, яка відпрацювала. І тут залишилися лише якісь рештки розплоду. Якийсь зараз взяток, видно, йде, бджоли ще з пізнього соняшнику собі підносять мед. Яка наша задача? Нам треба, щоб я тут відкрив льоточок, в цьому відділенні також на ту сторону будуть літати бджілки. І нам потрібно зробити їх і не слабкими, і не дуже сильними, щоб не було дуже багато печатного розплоду, щоб не вийшло так, що буде їм затісно. Тому зараз я, так як сюди в основному буде прилітати, вертатися вся бджола, бо на цю сторону вони ще не обльотані, я заміню, поставлю таку рамочку, яка є з медом. Ось така красива рамка. Поставлю її в це відділення. Тут практично теж не лишилося розплоду. От. Піддвигаю їх, щоб могла нормальна перегородочка стати. Все, можна її сюди вставляти. Тільки я зараз ще поставлю приготовлену рамочку, теж з такими остатками вже розплоду у цю сім'ю. Часу в них розвинутися ще достатньо. І ось так виглядає перегородочка. Вставляю її в розріз, попередньо вичистивши в дні, також бджілки забудовують воском і так далі. Треба, щоб перегородка стала в свій паз, щоб вона працювала, щоб все було правильно, все було нормально. Тим не менш, хоч і є якийсь взяток, іде напад, тому довго вулик відкритим не потримаєш. Ну і так як немає дуже багато місця, щоб роздвинути рамки нормально, поставити кліточку, я її поставлю ось таким чином. Тут немає ніякої заслонки, це вже використані нікотовські кліточки, тому матка просто вийде і її мають прийняти. Так як сім'ї вже давним-давно без маток, вони мають добре прийняти підсаджених нами маточок. Отак просто між рамками вставляю, аби могла закритися кормушка. Відразу ми бачимо, що бджілки активно реагують, бачать, відчувають матку і йдуть на запах. Значить, все буде добре. Ось так закривається годівничка і все. В принципі, готово. Лишилося їх тільки закрити. Потім я перевірю на прийом цих маточок і все має бути добре. Покажу швиденько ще один вулик. Операції всі ті самі. Сім'я на 5 рамочок. У це відділення поставив отаку рамку з розплодом, з медом. Важливо, щоб у вас було достатньо корму. Також для того тут стоїть годівничка, бо я їх пізніше, коли вже не вистачатиме, я їх буду підгодовувати. І крайня рамка повномедна. Я вже не буду, щоб зайвий час не витрачати, її показувати, але вона повністю з медом. У це відділення ставлю теж рамочку з медом, розплодом. І тут всерединці вони мають також рештки розплоду. Краще, я думаю, ставити розплід ближче перегородки або й на край. Це не грає великої ролі. До речі, другий раз полоски так само класно спрацювали. Вибачте, перервався запис відео, зателефонували. Друга обробка також пройшла успішно. Полоски дуже добре спрацювали і вдруге. Цілком задоволений. Кому цікаво, є у попередньому відео, як я обробляв свою пасіку від кліща. Так само вставляю кліточки. І будемо чекати на прийом маточок. Ну що ж, аби надто довго не затягувати це відео, буду завершувати. Тут врешті сімей така сама робота ідентична. Я думаю, що на прикладі цих двох вуликів було все наглядно і зрозуміло. Запрошую вас в коментарях поділитися своїм досвідом, якщо ви щось робили подібне, або плануєте робити, або ж ви взагалі займаєтеся двохматочним отриманням сімей. Буде дуже цікаво почитати як мені, так і глядачам. Дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео. Пока!